У нас є традиція, дорогі браті і сестры, у церкві йдуть люди під чашу. І многі задавали питання, якый смысл має се дійство? Мы періодично то напоминаєм, но забыває ся і знову нагадуєм. В Євангелії є сообщеніє, як Господь благословив піти і зцілити 12-річну дівочку. А по путі до нього прикоснулася до його риз жінка, котра мала жіночу хворобу, кровотеченіє. І тілько прикоснулася з вірою до ризи Ісусової, вона стала здорова, зцілилася. Ісус остановився і запитав: «Хто до мене дотулився?» Всі розвели руками. «Господи, та тут тілько много людей, скілько касалося Тебе, тулилися». «Ні, каже Господь, хтось притулився до мене з вірою, бо я почув, як сила з мене зійшла». Господь знав, хто коснувся Його, но хотів навчити нас, щоб ми пам'ятали чудо віри. І от в храмах священник виносить чашу. Чаша, в котрій внутрі тіло і кров Христова. Но а сама чаша виявляється ризами тіла Христова. Хто не має можливості причаститися або не був підготовлений, но хоче прикоснутися до ризи Ісусової, до чаші Христової, то у нас в Закарпатті, на Карпатській Руси, я думаю, то тисячолітня традиція, така є традиція, коли люди в церкві, не всі, но часто много бажають прикоснутися з вірою до ризи Христової. І так чаша Христова і є в храмі, ота риза Христова, а всередині чаші тіло і кров Христова. От почому сьогодні кажемо: Господи, благослови всіх людей, котрі знають і люблять богослуженіє, а мають таку віру, што ідуть з вірою, мають якусь проблему. Студенты, робочі або з болезнями проблема, і йдуть з вірою, щоб прикоснутися, як по-нашому говорять, под чашу, коли священник касається чашею глави, і з вірою просять у Бога відповідні прошенія. І мы Так кажеме, хто має бажання такоє, ніколи священник не відмовить, лиш би зробити так, причащатися чим почаще тіла й крові Христової. А в період між причастями, от тоді можна, коли ти не готовий, але в храмі можна прийти під чашу, прикоснутися ризи Христової. Господи, благослови наших людей, котрі з вірою, любов'ю ідуть під чашу, щоб прикоснутися тіла Христового, но вмісті з тим, щоб любили часто причащатися, кожну можливість використати для причастя, бо хто знає, які будуть часи, що буде завтра, чи буде можливість завтра причащатися, поки така можливість є, її використати, бо лиш так поступаючи, ми й тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.